В най- найкращому сценарії це свідчить про знову повторення хаосу, який був характерним для Трампа першої каденції, і який є дуже нехарактерним для Трампа другої каденції, коли все продумано, і е, таким чином е, Трамп знаходиться на цьому е, капітанському мостику, і все підпорядковується йому, і він знає, куди він іде далі. Тобто мені важко уявити, щоб Хегсет, а тим більше е, е, високопосадовець нижчого рангу з Пентагону, одноосібно ухвалив рішення про призупинення поставки Україні зброї. Ну, оцього, скажімо, пакету, який, про який ми знаємо. Хіба що можна собі уявити, знову ж таки, що це було зроблено, оскільки був розрахунок, що це відповідає генеральній лінії е, Трампа і буде сприйнято їм з е, задоволенням. Ну і, і е, треба також звернути увагу на те, що Трамп так і не дезавуював цю заяву публічно. Він начебто сказав е, Зеленському, сказав журналістам, що це був не він. Ну це, як то кажуть, заява така дуже загальна, яка ні до, ні до чого не, умовно, умовно кажучи, не зобов'язує. І е, ми навіть коли про це зараз говориться, Трамп весь час повторює як мантру, що треба подивитися на наші запаси, що їх не замало для самих Сполучених Штатів, звинувачує Байдена, що він багато, забагато давав допомоги Україні, що це е, було е, шкодило інтересам і готовності Сполучених Штатів. Тобто е, е, важко уявити, щоб це було зроблено просто Хегсетом, просто так, тому що так в адміністрації е, Трампа зараз воно не працює, є жорстка вертикаль влади і процес ухвалення політичних рішень не допускає імпровізації. І якщо це відбувається, тоді людина може просто бути кандидатом на виліт, як це трапилось з Маском. Але якщо навіть собі це уявити, то треба визнати, що ці дії абсолютно відповідали е, поглядам е, Трампа. І те, що ми побачили зараз, коли він дав задній хід, це свідчить про те, що він, мабуть, також вирішив, що це занадто шкодить його репутації. Тобто, якщо тим більше це розглядати в цілому в, в рамках ситуації на війні, на фоні російських щоденних атак, і він вирішив зробити ті заяви, які він зробив, і зробити ті дії, які він зробив. А чи буде це, як то кажуть, sustainable, чи буде це надовго, ну, побачимо. Поки що я, я б не, не поставив на те, що це свідчить про те, що надалі ми будемо отримувати від нього тільки приятні сюрпризи.